Четвер, 1 лютого, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. Проспект Свободи в обласному центрі потребує ремонту. В обласному медичному закладі провели трансплантацію кісткового мозку вперше за останні 2 роки. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі дві атаки на Нікопольський район. З десяток снарядів поцілили по селам Мирівської та Марганецької громад. Працювала ворожа артилерія. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Близько опівночі обстріли стихли. І далі по всій території Дніпропетровщини було тихо, повідомили в обласній військовій адміністрації. Щоденно ці воїни демонструють високий рівень професіоналізму, виконуючи найбільш складні завдання. Там, де вони, знищені ворог і техніка, звільнені українські міста і села, відзначив військових 25-ї окремої повітряно-десантної бригади начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації і вручив 30 захисникам нагороди за службу. Подякував за хоробрість, самопожертву та звитягу. Триває 708-ма доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Протягом минулої доби на фронті відбулося 66 бойових зіткнень. Ворог завдав 8 ракетних та 94 авіаційні удари. Здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Окупанти завдали чергового удару, застосувавши 4 безпілотники типу «Шахед», два з яких наші оборонці ліквідували. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 15 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 удари по зенітно-ракетних комплексах противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по 5 артилерійських засобах, складу боєприпасів та 4 засобах протиповітряної оборони противника. І про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 1000 окупантів, 12 танків, 36 безпілотників, 16 бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника від початку повномасштабної війни склали: особового складу 386 тисяч 230 осіб, танків 6322 одиниці, Бойових броньованих машин – близько 12 тисяч, артилерійських систем – більше 9 тисяч, реактивних систем залпового вогню – 976, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 7136 одиниць. Забезпечуємо та постійно посилюємо захист енергетичних об'єктів, зміцнюємо наш повітряний щит, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Коротко про цей день. Найперше – обмін, звичайно. Повернули наших людей, ще 207, загалом більше 3000 хлопці, які воювали і в Маріуполі, і на інших напрямках, на Донеччині, Харківщині, Запоріжжі. Різні звання у хлопців, різний досвід, всі однаково важливі для України. І так само звільнимо усіх наших людей, і це обов'язок. Ми шукаємо кожного і кожну військових та цивільних. Перевіряємо всі можливості, і наша команда щодо цього працює без будь-яких перерв. Друге. Готуємось до засідання Європейської ради на рівні лідерів. Це завтрашній день. Важливою буде і вдячність усім нашим партнерам, і подальша консолідація, щоб пройти цей рік саме так, так як потрібно Україні та усій нашій Європі. Визначимо пріоритети. І третє, на що обов'язково треба звертати увагу усім щоночі, щодня, чергові російські терористичні атаки, ракети і дрони. Значну частину ми збиваємо. Поки що є й багато влучань, але вже 31 січня принципово інша, ніж минулою зимою, енергетична ситуація. Систему збережено. Забезпечуємо українців енергією, забезпечуємо та постійно посилюємо захист енергетичних об'єктів, зміцнюємо наш повітряний щит. Ще треба багато пройти цією зимою, і російські терористичні атаки ще будуть, і росіяни будуть намагатись зламати наш захист. Усвідомлюємо загрозу і дякуємо кожному, хто захищає державу, хто щоночі, щодня на бойових чергуваннях. Українські повітряні сили, усі наші зенітники, мобільні вогневі групи, кожен розрахунок ППО і кожен воїн у силах оборони, і кожен працівник енергетичної сфери, усіх підприємств, які працюють, усіх мереж, які зберігаємо та відновлюємо. Це велика, велика робота багатьох людей. Такий захист держави, такий захист життя нашого народу – це загальна справа. В обороні, в активних діях, у захисті життєво важливих систем усе залежить, звичайно, від фаховості та хоробрості конкретних людей. Якби у України не було таких людей, наша держава не змогла би вистояти. Але завдяки таким людям, завдяки нашому такому народу, Україна стоїть, Україна захищається, Україна досягає власних цілей у війні. Я дякую усім, хто воює та працює заради держави, усім, хто допомагає і хто додає свої інтереси у єдність із усіма іншими в Україні. Успішний захист держави – це завжди загальна справа. І українці вміють долати складнощі. Усе подолаємо, як вже багато подолали. Завдяки усвідомленню спільних інтересів, державних інтересів. Я дякую усім, хто в Україні та з Україною, хто вірить, б'ється та здобуває результат для нашого народу. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Проспект Свободи – велика транспортна магістраль, на якій достатньо інтенсивний дорожній рух. Однак стан цієї дороги вкрай незадовільний, вважають дніпряни, які постійно скаржаться на це у соцмережах. Ситуацію вивчала моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Проспект Свободи у Дніпрі місцеві мешканці між собою називають трасою миру, бо щодня по ньому в обидва боки майже нескінченним потоком рухаються вантажівки. А ще проходить тут й громадський транспорт – маршрутки, автобуси, трамваї. Дніпряни у соцмережах скаржаться, що на проспекті Свободи лише минулого тижня вже не одна автівка пробила собі колесо.
Оце такі в нас дороги. Чотири машини вже. Може, пора ремонтувати дорогу? Чи як гадаєте?
А цю ж дорогу минулого року де ямково, де більш капітально ремонтували. Та, як бачимо, проспект Свободи від цього не став більш безпечним, а скоріше навпаки. Там, де робилися латки, вже утворилися вибоїни та провалля, що несе суцільну небезпеку як для водіїв, так і для перехожих.
Раз в неділю заїжджаю сюди по своїм особистим справам. На мій взгляд, не дуже. Дороги не дуже. Ремонтувати авто зараз дуже складно, дорого. Я, як автомобіліст з невеликим стажем, скажу, що це жах їздити по таким дорогам.
Якраз напроти нашого двора громадна ямища. Образувалася після снігопадів, після дощів. Дуже часто замічаємо прямо з вікон дома, що машини їдуть і ремонтують, бортують колеса. В общем, дорога ніяка стала. Той, хто не знає дороги, то взагалі дуже-дуже тяжко, дуже погана дорога, дуже.
Інна із шестирічною донечкою Софійкою щоразу з острахом переходить проспект Свободи, бо неодноразово була свідком дорожньо-транспортних пригод на цій ділянці дороги.
У нас дорога на проспекті Свободи взагалі дуже в поганому стані. Тут дуже часто аварії. Ось останнім часом у нас здійснялися тут машини свої колеса Залишали так, що було. Дуже страшно, тому що я тут ходжу з дитиною, то дуже страшно, бо ти не знаєш, чого чекати. Машина може попасти в яму і, не дай Бог, щось случиться. Ходимо по цій дорозі, переходимо, то страшно.
Навіть поряд із трамвайними коліями вже утворилися численні вибоїни, через що новенькі трамвайні плити ходять ходуном, коли фури йдуть на поворот. Найкраща ситуація зі станом дорожнього покриття і на кінцевій зупинці трамваю 18-го маршруту, де також минулоріч робився ямковий ремонт, тож дніпряни у відчаї.
Я дуже незадоволена цією дорогою. Мої батьки також дуже жаліються. І хотілося б звернутися до нашої міської влади, щоб вони прийняли якісь міри і зробили цю дорогу, бо дуже-дуже заважає навіть маневрувати, коли ти з'їжджаєш з головної дороги, бо оскільки братів Трофімових це головна дорога, і треба перестроїтися в лівий бік, то оці, вибачте, скачки, це дуже заважає.
Якби хтось, як кажуть, посодействував у ремонті цих ям, щоб хоча б якось позалатували поки на якийсь час. А взагалі капітальний ремонт потрібен доріг.
А тим часом у січні Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради оголосив два тендери. Один на поточний ремонт тріщин в асфальтобетонному покритті на понад 20 мільйонів гривень, інший – на послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з ліквідації аварійної ямковості дорожнього покриття. Очікувана вартість понад 10 мільйонів гривень. Та якщо за ці кошти дороги лататимуть так само неякісно, як це було із проспектом Свободи, то чергові десятки мільйонів гривень знову закатають в асфальт. Такий от благоустрій міста по-дніпровськи. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D1.
Кримінальна хроніка далі. За матеріалами СБУ тюремний строк отримала ворожа інформаторка, яка поширювала дані стосовно сил безпеки та оборони на Дніпропетровщині. Більш детально речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
За матеріалами Служби безпеки, реальний термін ув'язнення отримала ще одна інформаторка окупантів. Вона збирала дані про місця базування сил оборони на території обласного центру. Також поплічниця російських загарбників поширювала інформацію про стратегічно важливі об'єкти транспортної інфраструктури України. Співробітники СБУ своєчасно викрили і затримали інформаторку у результаті контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині влітку минулого року. Зловмисницею виявилася співробітниця залізничної галузі, яка допомагала ворогу з початку 2023 року.
Інформація поширювалась нею у вигляді фото та відеоконтенту через один з анонімних месенджерів. За матеріалами Служби безпеки суд визнав поплічницю РФ винною за статтею 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану. Враховуючи щире каяття і активну співпрацю зі слідством, суд призначив жінці 5 років тюрми. Розслідування проводили слідчі СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
До надзвичайних подій. У Кривому Розі на Нікопольському шосе сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися легковик «Део» та вантажівка «МАН». У легковому автомобілі знаходився травмований водій. Надзвичайники за допомогою необхідних інструментів дістали чоловіка та перенесли до автомобіля екстреної медичної допомоги. Пасажирка автомобіля «Део» самостійно вибралась з автомобіля до прибуття рятувальників. Обох госпіталізовано до лікарні. В одній з квартир двоповерхового житлового будинку, розташованого на вулиці Кокчетавській у Кривому Розі, виникла пожежа. Горіло домашнє майно на площі 20 квадратних метрів. Співробітники ДСНС вивели на свіже повітря 6 осіб, з них 3 дитини. Після огляду медичними працівниками госпіталізації врятовані не потребували. В одному з медзакладів області поновили проведення трансплантації кісткового мозку. Більш детально у наступному сюжеті.
Першим пацієнтом став хлопець з Полтавщини. 17-річний Дмитро пройшов понад 10 хіміотерапій. Коли вона перестала давати результати, його відправили до Дніпра. Тут скоригували лікування, а на початку січня пересадили стовбурові клітини.
Хотів би почати зі слів вдячності нашим військовим за те, що наші лікарі в такий достатньо тяжкий період часу мають можливість розвиватися і втілювати нові інноваційні проекти, які будуть повертати наших дітей до життя. Хотів би подякувати всьому колективу лікарні за те, що вони роблять кожного дня. І фактично в цьому році, з початку цього року, а саме 1 січня, колектив почав повертати славні традиції щодо трансплантації кісткового мозку. Сьогодні спілкувалися з головним лікарем, точно знаємо, поставили перед собою деякі цілі, в тому числі щодо подальшої трансплантації, і впевнений в цьому, що ми ці напрямки будемо далі розвивати.
Поки процедура трансплантації була на паузі, колектив медзакладу не гаяв часу. Щоб ефективно протистояти онкології, переймали досвід колег з Німеччини, Чехії, Іспанії і Нідерландів.
Команда була велика, це були лікарі-онкогематологи, це були лікарі-анестезіологи, лаборанти і медичні сестри, які допомогли цій дитині. Ми знову провели аутотрансплантацію кісткового мозку в нашому лікувальному закладі. Це тільки початок. Я сподіваюся, що ми будемо розвивати цей напрямок медицини у нас в нашій лікарні і в подальшому. І це було неможливо без підтримки нашої влади. Зараз ми отримали позитивний результат від першої, але не зовсім першої трансплантації кісткового мозку в нашому центрі. Перш за все, нам надали сучасне обладнання, і наші лікарі навчалися в провідних європейських країнах. Це і Нідерланди, це були і Німеччина, це була і Чехія, місто Бруно. Виїжджали туди і лікарі, і медичні сестри, і нам вдалося зробити те, що ми зробили.
На самого ж пацієнта попереду чекає ще реабілітація. Втім, його самопочуття вже суттєво покращилося. Перші зміни мама хлопця помітила вже через 10 днів після трансплантації.
Ми лікувалися в Полтаві, у нас пішов як рецидив. І нас направили сюди на високодозну хімію, тому що, як виходить, у нас опухоль як пристосувалась до тієї хімії. І попали сюди, 4 місяці, п'ятий місяць ми лежимо, нас 4 місяці хімічили. І тепер це зробили трансплантацію, переніс дуже добре, дуже хорошо. Будемо надіятися, що вже скоро й додому.
Медики ж готуються до наступної трансплантації кісткового мозку. Її проведуть 15-річному Сашку. Ірина Стрижка, Роман Авакян. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Закінчився перший місяць нового 2024 року. Яким він запам'ятався дніпрянам і чого вони очікують від лютого? Які мрії та побажання існують у містян, дізнавалися наші журналісти.
Запам'яталося, що було дуже багато подій на початку місяця, і це я навіть не встигав якось за ними всіма спостерігати.
Рядом зі мною взрыв була пола.
Саме негарне – це те, що було бомбардування і попадання ракет. Оце в душі все время сидить і болить. Від лютого тривожно. Тривожно на душі і нема такого, що кажеться, що ось-ось буде мир. А хочеться миру, перемоги.
Звісно, хочеться, щоб завершилась війна, тому що дуже це все важко, тому ждемо перемоги.
Прорив на нашому фронті, щоб нарешті ми пішли вперед на ворога.
Молимося за те, щоб не було бомбьожок і щоб у Путіна там поламалися всі ракети, всі самольоти.
І я очікую, що буде перемога, може у лютому цього року, може в березні, може в квітні, може в травні.
Та давайте перемогу вже скоріше, давайте, будь ласка, нормальні якісь новини. Оцю новину я точно прочитаю, я обіцяю.
Я сама з Одеси, зараз в Одесі дуже шумно, більш шумно, ніж в Дніпрі. І знаєте, хочу побажати собі і іншим подорожувати нашою країною, дивитися наші гарні місця І щоб було більше позитивного.
Новини спорту. Стрибунка Ярослава Магучих тріумфувала на міжнародному легкоатлетичному турнірі у Німеччині. Його вона вже вигравала торік. Зараз повторила успіх ще з кращим результатом. 2 метри і 4 сантиметри – неймовірна висота, яку підкорила спортсменка. Позаду з великим відривом залишилися сильні титуловані конкурентки. Вітаємо чемпіонку. Завершується реєстрація на участь у проєкті «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Вже 5 лютого стартує територіальний етап у всіх регіонах. Збірні шкільні команди змагатимуться між собою на рівні громад, далі на рівні району, потім області і фінал у столиці. За чемпіонство юні спортсмени боротимуться у 5 видах спорту – волейбол, баскетбол, футбол, спортивне орієнтування та черлідинг. Проєкт стартував на початку січня. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – ініціатива президента України Володимира Зеленського. Її реалізовують за сприяння міністерств освіти та спорту. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 2 лютого. У Дніпрі похмура погода, вранці очікується дрібний дощ зі снігом, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від мінус 2 до 3 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку очікується дрібний дощ зі снігом. Температурний режим від 2 градусів морозу до 3 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарно з проясненнями, без опадів. Температурний стовпчик сягне максимальної позначки у 4 градуси вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю вдалого і мирного завершення дня. Слава Україні!